Крутяк.
Щоб ви. Да, ну що?
Мені треба, щоб звук було чутно, а ми з тобою вже про все проговорили, ми з тобою не вміємо, ми з тобою такі оператори.
Ну, нічого страшного. Так хай слухають.
Та ми не дуже оператори.
Да. О, ще не остання книжка.
Сейчас якраз, а там сейчас як эта туалетна бумага запакована. Не знаю, що там реально. Просто побачила і па-бам. Так, ну подивимося.
Ну, прям красиво. Це все по світлу, да, я так розумію?
Угу. Ну, світлий колір, як вони працюють разом. Ну, тут більше розуміти, як ти, якщо хочеш створити свій малюнок, да, як світло задавати. Тобто ти будеш розуміти, щоб ти будеш вільно володіти освітленням, як воно працює. В общем, треба буде почитати. Треба вже рекламу робити нашій бібліотеки. Ще книжка, яку я ніколи не почитаю. <laughs> Крутяк.